Доброго дня, друзі! І сьогодні е, поговоримо на цікаву, актуальну і, скажімо так, відносно дуже-дуже свіжу тему. Це закон про е, множинне громадянство. Як це вплине на ринок землі. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал. Обов'язково поділіться цим відео з друзями, знайомими. Можливо, їм це відео стане в пригоді. Також не забувайте, що команда земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішувати земельні питання. Ну і звісно ж, друзі, якщо вам подобається наша робота і ви хоч якось хочете нас підтримати, подякувати або зробити нам донатик, будь ласка, переходьте е, за посиланням під цим відео, там буде посилання на нашу монобаночку. Ми щиро будемо вдячні любому вашому донату. І так, в Україні почав діяти закон сорок п'ять нуль два дев'ять про множинне громадянство. І це рішення значно е, глибше, ніж може здаватися на перший погляд. Фактично, держава вперше е, на законодавчому рівні визнає можливість одночасної належності людини до громадянства України та інших держав, змінюючи сам підхід до інституту громадянства. При цьому принцип е, залишається чітким. На території України така особа визначається виключно громадянином України, незалежно від наявності інших паспортів. Закон одразу встановлює й обмеження. Множинне громадянство не допускається для осіб, які мають громадянство, ну, наших недолугих сусідів Федерації або держав, що не визнають нашу територіальну цілісність. Водночас Кабінет міністрів отримує ключову роль у практиці реалізації закону, адже саме уряд формувати, буде формувати перелік держав, громадяни яких зможуть набувати громадянство України у спрощеному порядку. Фактично це означає, що остаточна конфігурація множинного громадянства залежатиме не лише від тексту закону, а й від урядових рішень. Блін, головне, щоб це не була якась там чергова корупційна схема, а дуже це щось на це схоже. Документ чітко окреслює ситуацію, <clears throat> у яких допускається навіть одночасно українського та іноземного громадянства. Йдеться про випадки, коли інше громадянство набувається автоматично за народженням, через усиновлення або, ну, звісно, через шлюб, або інші передбачені законом обставини, а також про е, спрощене громадянство України іноземцями з держав, визначених знову ж таки урядом. Таким чином, мова не йде про повну свободу вибору громадянства, а йде про врегульовані та контрольовані юридичні механізми. Аж страшно стає. Ключовим є те, що особа з множинним громадянством на території України визначається виключно громадяном України. Це означає, що після набуття українського громадянства така особа виходить із категорії іноземців у розумінні земельного законодавства. А земельне право в Україні жорстко прив'язане саме до статусу громадянства, а не до походження капіталу чи місця постійного проживання. Сьогодні іноземці та іноземні юридичні особи не мають права набувати у власність сільськогосподарські землі, і ця заборона залишається чинною. Однак закон про множинне громадянство створює е, ну, такий, скажімо, правовий міст між статусом іноземця і статусом громадянина України. Якщо особа у встановленому законом порядку набуває українського громадянства, навіть зберігаючи громадянство іншої держави, вона отримує повний обсяг прав, передбачених для громадянина України. Тому е, у числі, в тому числі і з земельними відносинами те саме. Тобто, е, скільки б у вас не було громадянств, якщо ви прийняли громадянство України, ви є громадянином України і е, отримуєте всі плюси і мінуси від цього. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Обов'язково діліться з друзями. Е, не забувайте, що е, професійна правова допомога завжди вам допоможе запобігти ризикам для всіх сторін. Ви зможете захистити свої права, ну і не попадете в якісь там неприємні ситуації. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. А якщо не буде корисним, ну і дякую за те, що проглянули це відео. Тому кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах і всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!